Вже відкрили сезон косіння газону. Якраз поїзд їде. Гарно дивитися, коли воно все гарне є, але воно потребує також і праці. І воно гарно виглядає тоді навколо. Все скошено. Весна приходить і багато роботи вже маємо, щоб все знову привести до гарного вигляду. А ці кущі треба стригти. Газон вже тут покошений, сьогодні докосили в суботу. Ось маємо таких два великих кущі. Тут ще ці кущики потребують стрижки, так як люди стрижуться, так і кущі треба. Ці кущі, два великих, вони вже нам вилазять на дорогу. Ось, а тут вже газон покошений. О, а сьогодні я трошки почистив ось цей кущик. Зараз він так виглядає, ще чуть-чуть лишилося. Він був ось такий, як цей. Три тачки сміття я вивіз, ну, сміття, які, ті голочки ж, е, старі, які насипалися. Гілки обрізані повністю, то, що було не потрібне. І будемо формувати, от як в таких кущиках. Так само будуть і наступні один, там ще два менших, і там ще в самому кінці ще один великий. Так що має бути гарно. Ну, цей кущик я робив, то мені дві години пішло, і ну, ще десь годину треба з ним побавитися. Отакі справи.